Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео не просто говоряща голова, як то кажуть, а ще будемо виконувати роботу. Значить, зараз ми приїхали на об'єкт, розгружаємо. Приїхали ми сьогодні Нісаном, Логана не стали брати, бо того, що нам багато інструменту сьогодні не знадобиться. А що ми будемо робити, зараз покажу. Це весь, в принципі, інструмент, який нам сьогодні буде потрібен. Ну, я думаю, багато хто зрозумів, що у нас буде, що ми будемо робити. Це у нас буде, друзі, модульне заземлення. Є у нас отакий от комплект. Тут у нас, здається, 6 штирів по 1,5 метри. Також маємо гідроізоляційну стрічку. Підійдіть сюди ближче. Давайте розкриємо цю коробку. Тут у нас, значить, є два болта для забивання. Це у нас струмопровідна паста, і тим самим вона якби рахується антикорозійна. Бачите? Бачите. Відкриваємо наступну коробочку. І тут у нас муфти для з'єднання цих стержнів між собою. Два отаких гострячка, типа піки, для того, щоб краще муфти залізали всередину землі. І так само буде у нас муфта для відведення самого кабеля. Ну і в принципі хотів сказати, що самим основним помічником сьогодні буде оцей відбійний молоток, але ні, по факту він стоїть по ту сторону <laughs> екрану. Так, відкриваємо цю штуку. І це всім нам відомий виробник Дніпро. Б'є він 25 джоулів, не є самий надійний інструмент, але так як заземлення робиться не часто, то в принципі його вистачає досить таки надовго. Забивати ми будемо його ось тут. Це, скажімо, така у нас тимчасова зона, тобто тут буде встановлена зараз електрична шафа з лічильником, ввідний кабель, бачите, такий він броньований, здається, 120 квадратів. От звідси ми його дістанемо, заведемо сюди і тут поставимо ще два розподільчих щита на кран, який буде будувати цю територію. Тут зараз буде виривати котлован і буде будуватись багатоповерховий будинок. Також ще буде під'єднуватись апарат, коротше, який забиває сваї. Значить, на перший стержень ми все, бачите, закручуємо таку от штуку, такий цей наконечник, щоб легше йшло в землю. Далі наносимо оцю змазочку, не жаліємо і, як правило, вистачає, ще й лишається. На кожен комплект, який ми таки забиваємо, то завжди беремо нову смазку, та, що лишається, просто викидаємо і все. Вона коштує дуже дешево, економити її сенсу немає абсолютно. Так, забили ми вже два штиря, тобто десь всередині вже є, ну всередині, <laughs> в землі вже є десь 2,5 метри. От прикрутили третій. Бачите, це з'єднується через муфту, тобто на той, який забили, викручується болт, закручується наступний стержень, дається змазочка, всі діла. І отут вже, бачите, закручується наступна муфта, закручується болт і забиваємо далі. От, потім, коли зайде всередину, викручуємо болт, даємо змазку, наступний стержень і знову забиваємо. І в такий спосіб ідемо, допоки не діб'ємося потрібного нам опору. Вже один раз проводили замір, вийшло у нас 9,7 Оми. Ну, в принципі, давай, Віталік, підключимося, покажемо. От, під'єднали наш крабік. Десь через 7 метрів у нас перший штир, і від нього до наступного також десь 7-8 метрів. Включаємо. І що у нас показує? 9,8 Оми. Все, працюємо далі. Так, це у нас вже третій. Погнали.
Все третє вже в землі. Ну, включаємо і робимо замір. А воно було включено. Так само лишилось 9,7. <laughs> Погнали далі. Викручується болт, вставляємо наступний стержень і починаємо просто потихеньку закручувати по часовій стрілці. Ну, може і проти, <laughs> залежить від того, в кого яка різьба, наліво чи направо. Вібрації буває таке, що стержні трішечки відкручуються. В цьому болту є шестигранник, вставляєте сюди трещоточку, підтягнули, докрутили і забиваємо далі. Так, це вже стільки 4, да, у нас там всередині? Все, підключаємо ще раз. Включаємо тест і будемо міряти. Погнали. О, оце вже краще, мені більше подобається 7 Ом. Все, б'ємо далі. Це в нас вже стільки 5. Все, підключаємо сюди. Включаємо наш тестер. От на 40 Ом. Погнали. 5,5. Попереднє скільки було? 7, здається, ні?
Угу.
7 з чимось було, 7,2. 5,5. І ще забиваємо 1. Я думаю, що якщо буде 4,8, 4,9, на тому ми зупиняємося. 5 вже є всередині. Це заб'ємо, може лишимо там сантиметрів 20 для того, щоб під'єднати муфту для відведення кабелю. І все. Погнали. Що?
А 20 сантиметрів.
А, я увлекся. Хаджа!
Є. 6 штирів у нас вже є в землі, це у нас 9 метрів. Ну, мінус там, я не знаю, може ще сантиметрів 20 торчить у нас з землі, то десь хай там умовно 8 метрів і 70-80 сантиметрів. Все, робимо останній замір. Тест 4,6. Так, прокопали траншею таку до нашого майбутнього місця розташування електричного обладнання. І зараз, бачите, під'єднуємо ось цю муфту. І отак уже виглядає кабель, коли під'єднаний до самої муфти. І тепер ми візьмемо отаку от гідроізоляційну стрічку і будемо обмотувати наше з'єднання. І отак от, бачите, вже виглядає кінцевий варіант. Тобто повністю все замотали зверху, знизу, обмотали саму гофру. Тобто воно вийшло реально як одне ціле. І отак от миттєво переносимось ми з вами, друзі, в наш гараж, наша, скажімо так, берлога. Ну а тепер давайте поговоримо про мінуси і плюси саме даного виду виконання заземлення. Ну давайте почнемо з мінусів. Саме основний, як на мене, мінус — це є те, що коли ви хочете забити умовно таке от глибинне заземлення в певній точці, тобто ви розраховуєте на те, що ви його зробите саме в цьому місці і ніде вам не доведеться відступати. То, на жаль, друзі, вас може чекати розчарування. Тобто ви можете забивати, заб'єте 2-3 стержні, можете впертися в якийсь камінь, плиту, можливо, якийсь метал і так далі. І у вас можуть виникнути проблеми, тобто ви не зможете забивати далі і доведеться відступати. У мене недавно був такий випадок, я забив 4,5 метри, щось вперся, вже б'єш, б'єш, той перфоратор просто-напросто чи відбійний молоток, <laughs> скажімо так, червоний, гріється і так далі, вже руки болять, воно просто-напросто не йде. І мусили відкопати траншею в сторону довжиною 5 метрів, глибиною, здається, 60 я зробив, і забив іще 4,5 чи 5 метрів, вже точно не пам'ятаю, отримав опір в 4 оми, і це все я, друзі, потім закопав. Але виходячи з досвіду, а саме такого типу заземлення ми вже використовуємо, певно, більше 5 років, то якщо взяти так, знаєте, у відсотковому співвідношенні, то я думаю, що може, ну, до відсотків 10, певно, не більше може статись така ситуація. Тобто десь на 10 заземлень, ну, одне може бути таке, що ви в щось впретесь. Ну, а так, здебільшості, у нас проблем таких не було, і заходив в одну точку і по 12, і по 15 метрів абсолютно без проблем. Можливо, звісно, хтось почне писати, що є іще один досить таки важливий мінус – це ціна, але, друзі, це не є, чесно кажучи, так. Тобто на сьогоднішній день виробників саме глибинного заземлення є досить таки багато, ціни варіюються по-різному, плюс є обміднені, оцинковані, саме дорогі, певно, це буде нержавійка. Що стосується плюсів, то там тільки, як на мене, одні плюси і є, чесно кажучи, але виділю основні. Це перше, те, що таке заземлення робиться досить таки, друзі, швидко. Тобто ви можете забити умовно 15, 18, 12 метрів, отримати свої 4 оми буквально за годинку-півтори, якщо, знову ж таки, ви там ні в що не впретеся. І другий плюс, досить таки, як на мою думку, важливий, це те, що ви можете виконати таке заземлення безпосередньо біля електричного щита, який може знаходитись Наприклад, в гаражі, в якійсь там котельні і так далі. У нас, друзі, був досвід, коли треба було зробити заземлення в будинку, електричний щит знаходився в гаражі, вже було зроблено повністю всі ремонти, тобто були зроблені фасади, навколо будинку була покладена бруківка, всередині гаражу вже плитка і так далі, пофарбовано вже все, ну просто ляля. Але, друзі, заземлення немає. Людина собі купила електричку, яка не хотіла заряджатися без заземлення. Чоловік нас запросив, почав показувати нам своє бачення, як прокласти нам кабель, куди нам пройти, де нам просверлитися, вийти десь там в садочок. А тут він каже, я найму працівників, щоб розібрали бруківку, там підемо ще десь під те дерево, і отам, будь ласка, розкопайте, але постарайтеся так, щоб не дуже пошкодити газон, який вже дуже файно виглядає і так далі. Я йому кажу, дивіться, давайте зробимо такий досить-досить простий варіант. Значить, що ми зробили? Просто елементарно взяли коронку алмазну на 68 для вирізання тих самих підрозетників, вирізали отвір в плитці, потім просверлили стяжку і далі добралися до подушки, яка була зроблена зі звичайного граніту. Це все, щоб ви розуміли, знаходилось безпосередньо під електричним щитом. Тобто я стою напроти нього, буквально метр вниз, вирізали отвір і туди почали, друзі, забивати стержні один за одним. Я вже точно не пам'ятаю, скільки в нас там пішло штук, але добилися ми, друзі, необхідного опору. Потім ми ще, здається, здемонтували одну плитку, щоб можна було поставити саму муфту нормально, під'єднати кабель і вивести його акуратно в гофрі під електричний щит. Тобто, щоб ви розуміли, це буквально з підлоги, так, від стяжки, тобто до електричного щита, там буквально, ну, може, метр, метр 20 було прокладено кабельочок, гофру, і в ній був, друзі, сам кабель. Потім власник просто елементарно найняв майстра, який прийшов, акуратно то все забетонував, підібрав плитку, чи, здається, у власника тоді ще залишились якісь залишки, він просто поміняв її, поставив і все. І власник був настільки довольний, щасливий, бо в нього вже він думав, що там вже все, ми перекупаємо йому зараз всі газони, по фасаду непонятно, як буде той кабель підніматися і так далі. А ми то все зробили буквально там, я не знаю, може за годинки 3 з мінімальними пошкодженнями. Так що, друзі, отакий у нас був досвід. Але чи використовувати такий метод, чи якийсь інакший, звісно, вибирати вам. Всім дякую за увагу і до зустрічі!